Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube, а також відвідати мій сайт Einhell.in.ua по прокату та по продажу плиткорізів та іншого електроінструменту. Ви знаєте, все визнається в порівнянні. Самі ходові офіційні з гарантією станки на довжину 620 мм, які ввозяться в Україну, це Forte TS 200-620 і Vulkan з довгою назвою на довжину різу 620. Я вирішив їх порівняти, бо люди задають питання, мені простіше зняти відео, щоб ви самі бачили, в чому різниця. Різниця є, повірте, чи там деякі в нас кажуть, що немає різниці. Різниці завжди є. Давайте, по-перше, Forte коштує приблизно на 1000 гривень, а може і більше, дешевше, ніж Vulkan. Звісно, є тому причини. Все, що дорожче, все в основному краще. Я не беру увагу до контрабанду, яку ввозиться в Україну, на неї взагалі не треба звертати увагу. Лекси і прочі, прочі, прочі інструменти. Макалістри, якщо ви їх купляєте, то ви маєте впевненість, що той продавець має забезпечити гарантію самостійно. Так, поїхали по цим станкам. Різниця перша – ціна. Друга різниця – це сама направляюча. Якщо ви бачите, направляюча у Forte менш міцна, ніж у Vulkan. Але ніхто ж не каже, що вона має бути міцною. Для такого двигуна з такою потужністю, для таких робіт вона розрахована. Звісно, не треба на неї сідати, не треба ставити щось на неї. В цьому плані більша і традиційна, і ширша направляюча у Vulkan. У них одинаковий принцип. Так само стоять 4 і там 4 горизонтальних підшипника на ексцентриках. Тому тут немає ніякої різниці. Двигуни у них однакові. Я перевірив за допомогою навіть ватметра. Вони з невеличкою похибкою, там відсотка на 2 більше потужність у Forte, але це, скажімо так, залежить від дуже багатьох факторів і не звертаємо на це увагу. Що ще є, в чому яка різниця? Принципова різниця в удобстві включення.
Тут у Forte TS 250 він досить вдало включається з торця і виключається. Коли ви працюєте, ну, досить вдало. У Vulkan включення перенесено з правої сторони. Ну, до цього треба призвичаїтись і привикнути. Це невеличкий плюс Forte. Тепер деякі нюанси. Дивіться, якщо ви кладете Forte на 45 градусів, подивіться, вигинається змія. Це приводить, якщо ви її самостійно не зробите, я кажу, як я зробив, коли ви купляєте, то вона у вас зламається. Тут же у Vulkan змія прикріплена вже до самої основи. Тому в цьому плюс Vulkan. В обох плиткорізах в змії не запущен мережевий кабель, тому він бовтається окремо. Його, звісно, от якраз він тут десь, ага, ось його тут десь і зажало. Тому, звісно, його, скажімо так, треба включати десь на той стороні, щоб він не ціпляв. Це одинаковий мінус. Ну, який ще мінус і плюс у Vulkan? Якщо ви подивитесь, у Vulkan регулювання торця зроблено регульовано, тобто його можна регулювати. Ну, куди вішається транспортир або боковий упор. Ось тут два болтика, які можна совувати і виставляти кут 90 між різом і упором. <clears throat> У Forte треба по-інакшому зроблено, воно закріплено прямо на столі. Оцей регульовочний, його треба просверлювати, тут немає ніяких зазорів, тому треба самостійно висверлювати трошки отвори, щоб зробити можливість регулювання, якщо воно з заводу не регульовано. Але, в принципі, треба обов'язково регулювати все. Я ще не знаю таких плиткорізів, в яких вони постачалися відрегульовані. Ну і деякі деталі. Forte нижче, Vulkan вище. Звісно, залежить від вашого зросту. У мене зрост біля 2 метрів, мені, звісно, краще, ніж вище, тим краще. І там, і тут, подивіться, тут зроблені ось такі наварювання для забезпечення міцності. Це зроблено в обох плиткорізах. Але шпілька, на якій закручений гайка, менша зроблена, менш міцна. Тут приблизно, я думаю, шестерка, а тут вже стоїть восьмерка. Подивіться, в Vulkan ось зроблені ребра жорсткості. Бачите? У Forte цих ребер жорсткості немає.
Можливо, Vulkan розрахований для більше, скажімо так, тяжких матеріалів, які ви будете різати. Але, повірте мені, ці ребра жорсткості на такому діаметру диску для різки плитки, вони, в принципі, і не потрібні. Але лучше краще, ніж гірше, це однозначно. Але і ціна. Ціна також має своє значення. Принципово, насосики з регулюванням. Так само такий самий насосик китайського виробництва, так само з регулюванням. Немає ніякої різниці. Ну, решта різниця ручка. Тут вона ось таким виглядом зроблена. У Forte вона, ну, розташована ближче до диска, як на мене, тут зручніше. Тому що ви зразу, ручка притуляється до диску там, де ви ріжете. Ну, але це вже, скажімо так, нюанси, до яких треба звикнути. Я думаю, що фарбування приблизно однакове. Гарантія і там, і там, постачальник забезпечує гарантію. Так що вам вибирати. Я вже підказую, на що звернути увагу при прийомці, на що звернути увагу і я його налаштовувати. Ну і, звісно, яким мастилом. Це експеримент у мене досягнуто до цього, яким змащувати направляючу, щоб не було заусениць, щоб направляюча шина служила довго і щасливо. Все, можете... Що хочу звернути увагу. На ринку не так багато офіційних плиткорізів. Два з них ви бачите перед собою. Вони коштують ось там приблизно 5, 6, там 7 тисяч гривень. Звісно, є ще на ринку ось такі плиткорізи Rubi. Вони в два рази зразу дорожче. Але, повірте мені, якщо поєднати всі властивості, вони ж і в 2-3 рази краще, ніж китайські плиткорізи. Чому краще? Тому що, по-перше, саме головне, прижимні шайби тут широкі. Вони не тільки широкі, а ще і товстіші. Вони забезпечують ідеальне центрування диску. Звісно, скажімо так, потужність двигуна тут більше. Звісно, фарбування тут краще. Всі, що я продавав Rubi, хоч я і кажу, що треба налаштовувати оці Duo 200 650 і Duo 200 800, їх не треба було налаштовувати, вони йдуть ізначально налаштовані. Як на мене, єдиний тут мінус, що треба самостійно приклеїти ось таку резинку, ну, щоб забезпечити, але тонку резинку, щоб плитка не грала, щоб ну, був менший шум. Звісно, тут краще, тут більш потужний насосик, який ставиться в відро, і самотьоком грязюка попадає в відро і дуже легко чистити. Як на мене, процедура чищення його краще.
Ну, ось такі, скажімо так, нюанси, які присутні. Але глобально і Forte TS250, якщо у вас не вистачає грошей, тобто TS200 і Vulkan на 620 виконують свої роботи. Але тут можна застосовувати диски Rubi, диски європейських виробників, більш товсті, і вони не будуть бити плитки. На цих плиткорізах маленьких китайських я рекомендую застосовувати тільки дістаровські диски, які тонкі, які компенсують биття, яке виникає в кінці дисках, яке пов'язане з прижимними шайбочками, ну і взагалі виконанням двигуна. Звісно, що іспанський двигун не можна порівнювати з китайським двигуном. Ось і все, що я хотів розповісти. Ви можете до мене і на прокат, і в продажу звертатися по плиткорізам. Буду вдячний, якщо ви у мене щось купите. Всього найкращого, звертайтесь. До побачення.